Прабабуся мала таке ж дівоче прізвище, як і по шлюбу, як і в прадідуся. Але вони не були з одної сім'ї. І зазвичай це неправда. Зазвичай вони таки були з одної сім'ї. Якщо у вас однакове прізвище в діда, чи в бабусі, чи в прадіда і прабабусі, чи трішки глибше, і вони з одного населеного пункту родом, то вони швидше за все рідня. Питання тільки в якому поколінні. Це може бути там четверте, п'яте, шосте, сьоме чи там десяте покоління, наприклад. І це називається редукція предків, це ніяким чином не інцест, і все з цим добре. І один з таких прикладів хочу показати на базі родоводу нашого клієнта. Йдіть, покажу. Ось запис про шлюб, бачите, 1926 року. Козачишин Дмитро Власів, 1893 року, і Козачишина Марія Васильівна. До речі, Марія Васильівна, найпопулярніше ім'я і по батькові. 1900 року, 25 літ. Тут в Могилівці, в селі Калівка народились. Нежонатий дівчина, перший шлюб, українці, хліборобство. Бачите, хазяїн, мається на увазі, що займається вирощуванням хліба у себе на землі. Тут ще, бачите, цікаво, чи вміє писати і читати, і писати. І він вміє, і вона вміє. Це досить дивно для цього року. Тобто для цих років, щоб вони обоє вміли читати, це зовсім нетипова історія. І ми вже знайшли факти хрещень цих людей і переконались, що вона таки з роду Козачишин, тому що буває так, що тут може бути помилка, і замість того, щоб позначити, що вони Козачишини після шлюбу, вказують про молоду прізвище Козачишина ще до шлюбу її. Ну, замість дівочого вказують вже прізвище після чоловіка. Така типова історія. Ось дивіться, 1900 рік, метрична книга, села Каловка, крестьянин Василий Лукин, Казачишин, законная жена его Наталія Івановна. Бачите, Марія, це вона є в нас, він. Ось 1893, Дмитрій, села Каловки, побілетний солдат, це його батько, побілетний солдат, Власій Іванов Казачишин і жена Ірина Івановна. Звернули увагу, да, що почерк метричних книг поганенький, а книга актових записів 1926 року гарний почерк. Зазвичай навпаки. Тут от така ситуація сталася. Ну і редукція предків. І в мене багато відео на каналі про редукцію предків. Можете в пошуку забити «редукція предків», знайти мою фізіономію, передивитись. Там багато прикладів, багато пояснень на схемах, що це таке і з чим його їдять. А в вашій родині була редукція предків?